Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
І що ви зобов'язані? Ми. Хорошо.
Найкращий автопарфум в Україні.
Ви мені покажіть, що я проїхав на кран. Я должен, я.
Так ви може не бачите, може вас на лікарську комісію відправити, бо тому що ви не бачите.
Я проїхав? Ні. А може вас?
Ні, от конкретно вас, конкретно вас.
А може вас так само, може ви не. Ну не кричіть, не кричіть.
Я вам сказав, ви проїхали е, на жовтий сигнал.
Покажіть докази. Що? Ні, те, що ви сказали, це не є доказом.
і- Ну так, ну так вибачте, я вам ще раз кажу, суп, фото е, супутників я вам надавати не буду.
Не є доказом.
Це, це порушення, це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
Ні, не супутники. У вас є должно. Показуйте мені не в автоматичному режимі. В якому ви мені покажете?
Посвідчення водія, реєстраційні документи, поліс обов'язково цивільного.
Ні, до цього ще не дійшло.
Я, по-перше, я нікуди не спішу і, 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 і ми.
Я зараз знайду закон про поліцію, якщо те.
Ну, шукайте, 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 шукайте.
І то. Коні?
Я, я вам ще раз говорю, я з вами тут, е, я з вами тут е, багато часу е, вит- витрачати не буду.
В якому законі? Підождіть, ви сказали, що у вас часу немерено.
Все. Ну, шукайте, шукайте, шукайте.
Ви вже мене обвинили в тому, що я порушив правила дорожнього руху. Ви чуєте взагалі мене?
Дорожнього, дорожнього руху зафіксовані в автоматичному режимі безпеки та автомобільного транспорту та правопорушення правил зупинки стоянки е, керування транспортним засобом зафіксовані в режимі фотозйомки встановлюється відповідно 279 прим.
Поліцейський, ви мене чуєте? Я не розумію, що ви бубнете.
1, 279 прим.
Поліцейський.
8 Кодексу.
У вас слухом, нащо у нас інваліди у поліції?
При розгляді справи про адмі- адміністративне правопорушення ну, відправляю.
Ви іздіваєтесь надо мною вже півтори години.
Ні, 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 ні. Я над вами не іздіваюся.
О, півтори години.
О, дивіться, 200, 268.
Без доказів ще не притягається, підождіть.
Чуєте? Відповідальність. Ну. Дивіться, е, слово, дивіться, далі, далі, далі після слова.
На мене справа відкрита.
Я вам, я вам, я вам, я вам, я вам роз...
Підождіть, на мене справа відкрита. Я хочу, щоб усе оце бачили, вашу безграмотність і все остальне.
Ну, яка, як, е, далі,
Ви взагалі в школі вчили, ви грамотна людина, чи ви.